Ганна Миколаївна, організуйте.
Ви запрошували трьох.
Скільки, скільки треба? Ні, під, підождіть. От слухай.
Віктор Федорович,
Ну послухайте мене. Ви послухайте мене. Скільки? п'ятдесят? Автобус? Два? Три? П'ять автобусів організовуйте. Я не заперечую. Не заперечую. П'ять автобусів. По шістдесят.
як скажете. У нас, у нас президенту не відмовляють.
Тільки, тільки, ті, ну, пос, Аня, ну дай я скажу, будь ласка, а? Да. Тільки майте на увазі, що в мене там півтора гектара, там, де я власник, а далі заборонено ходити.
Навіть вам заборонено?
Півтора, півтора гектара моєї власності. Я вас на ці півтора гектара запрошую, будете ходити, фотографувати. Я від, відкритий.
Так навіть вам заборонено ходити на Навіть вам заборонено ходити.
А? Там є власник.
А хто це?
А?
Вас
А ви все знаєте.
Так там же, там же ваші родичі, кінцева підсумок.
Ви ж біль, більше, більше, зна, більше знаєте, більше, ніж я.
Лондонська фірма, Ліхтенштейн, юристи якісь.
Може, це ваші родичі, я не знаю. Скоріш за все, ваші.
Добре, Віктор. Добре, Віктор Федорович, ми зараз організуємося.
Ну як, чому?
Скромна людина.
Де я візьму автобус?
Ну, а? Я не знаю.
Дякую. Ну, когда теперь это будет все делать? Денис.